І уже не я живу, але живе в мені Христос. Такі слова первоверховний апостол Павел промовляє у посланні до Галатів. І такі ж слова, певно, промовляла у своєму серці свята великомучениця Параскева у ті миті, коли вона зазнавала нелюдських тортур від катів, що прагнули спонукати її до того, щоб вона відреклася віри у Христа. Але трапилося по-іншому, незважаючи на те, що тіло її розривали залізними цвяхами, що опалювали її факелами, Бог дав таку силу, що, незважаючи на те, що Параскева відійшла у вічність, вона і до сьогоднішнього дня живе в Церкві Христовій, живе поміж людьми, які вірять у Христа, і є тією молитовницею, до якої ми підносимо свої молитви і просимо, щоб вона була нам у допомогу і була нашою ходатайцею перед Небесним престолом тут на землі. Коли ми знову і знову згадуємо про той великий подвиг, що звершила свята великомучениця, коли ми знаходимо очевидні чудеса у її житті, та і не тільки у її житті, але й в житті багатьох вірних послідовників Христа, які стали святими, тоді постає перед нами питання співвідношення віри і чуда. І природньо, що кожна людина у своєму житті неодноразово просила у Бога чуда. І підставою для такого прохання були різні обставини її життя. Чи хвороба, чи горе, чи будь-які інші скрутні обставини, які спонукали людину в останній надії звертатися до Бога. А були такі випадки, коли людина у пошуках істини знову ж таки просила у Бога, щоб він явив чудо, яке, як їй здавалося, допоможе зміцнитися у вірі. І кожного разу, коли таке прохання від людини поступало до Бога, то Господь неодмінно давав відповідь. Але ця відповідь не обов'язково мала бути буквальною у тому розумінні, як її хотіла отримати людина. Ця відповідь могла бути і мовчанкою. Бог мовчав, тому що саме мовчання Бога було тією необхідною відповіддю для того, щоб людина, яка просила його допомоги, отримала користь, духовну користь для своєї душі і у своєму житті.
Ми інколи перебільшуємо значення чуда у своєму житті. Не в тому змісті, що воно має невелике і незначне значення для нас, а в тому розумінні, що навіть якщо Бог явить очевидне чудо, то у нашому житті особливо нічого не зміниться. Преподобний Амвросій Оптинський говорить нам саме на цю тему такі слова. Ми часто перебільшуємо значення надприродних явищ сили Божої у нашому житті. Проте Бог знає їхні межі. Господь настільки приймає участь у житті людини, наскільки людина може прийняти цю участь у своє серце, наскільки вона може зрозуміти і відчути її, наскільки вона може відчути Бога у своєму житті. Тому що інколи буває так, що якщо би Господь створив щось надприроднє, то людина не змогла би його сприйняти в міру свого стану, який не відповідає тому, що повинен бути сприйнятливим для божественної благодаті, для чуда у її житті. Чудо – це не просто бажання Бога творити щось надприроднє. Це відповідь Бога на віру людини. Якщо людина живе вірою, якщо ця віра є у її серці, якщо вона плекає її, тоді Бог і дає таку відповідь, яку вона може сприйняти своєю вірою. Тому що чудо – це не якась механічна дія, яка могла би щось засвідчити у житті людини. Це участь Бога у житті людини, що отримує це чудо, яка стає її свідком і учасником, яка приймає його у своє серце, і ця дія божественної сили раз і назавжди змінює її життя. Взагалі Бог відноситься у Євангелії до чудес досить обережно. Ми, звісно, читаємо про те, що все те, що Господь створив, сказав, зробив, якщо би все це описати у книгах, то і весь світ не зміг би вмістити цих книг. Але водночас Бог творить чудо тільки тоді, коли це чудо дійсно принесе користь людям, коли вони можуть його сприйняти, коли вони зможуть через таку божественну дію у своєму житті зробити правильні висновки. У Євангелії є місце, де Господь говорить про те, що немає пророка у своїй вітчизні. І далі там є ще один рядок, який звучить таким чином. «І не створив багато чудес через невір'я їх». Тому що люди не мали віри. І якщо би і Господь творив щось надприроднє, то це не змінило б їхнього життя, тому що вони не змогли б зрозуміти той голос Божий, той перст Божий, який вказував їм правильний рух у їхньому житті. Але найбільше чудо, яке є у житті людини, це зустріч людської душі з Богом. Це те чудо, яке не піддається поясненню нашою обмеженою мовою людською. Це те чудо, яке запалює іскру взаємовідносин людини і Бога, яка палає протягом усього земного життя людини і приводить її до вічності. Це те чудо, яке занурює людину у нову, оновлену іншу реальність життя з Богом і у Бозі. Це те чудо, яке відкриває людині двері спасіння. Тому що сам Бог прийшов на нашу землю для того, щоб подарувати людині спасіння і відкрити райські двері. Він для цього своїми стопами освятив її. Він для цього був на цій землі, служив людині для того, щоб вона відкрила і пізнала Бога. Він прийшов для того, щоб раз і назавжди відкрити той вузький і тернистий шлях, який веде кожного з нас до вічності нескінченної, тому що життя земне – це тільки тимчасовий відрізок, який готує нас для того, щоб ми були спроможні прийняти це велике чудо вічності, яке Господь дарує кожній людині, що вірить у нього і бажає бути послідовником Христа. Саме через присутність Бога на землі нам і відкрилося те, що являється невимовним і непідвладним людському розуму чудом, але що є дійсно дароване Богом людині. Тому, дорогі брати і сестри, незважаючи ні на які обставини нашого життя, незважаючи на труднощі, які переживаємо ми в різні часи і епохи, Незважаючи на ті тягарі, які лягають на наші плечі, ми повинні надіятися, плекати і просити у Бога одного і єдиного чуда, щоб наша душа була з'єднана з Богом, щоб всередині нашої внутрішньої людини жив Господь своєю безмежною, невимовною, божественною благодаттю, щоб все ми викорінювали Його силою гріховне у нашому житті, а натомість чесноти християнські рясно проростали у нашому серці. І тоді у нас не буде необхідності просити у Бога і чекати від Нього інших чудес, тому що кожний день нашого життя буде тим чудом, яке дарує нам Господь. Для того, щоб ми знову і знову відкрили свої очі вранці, що побачили сонечко, яке світить для нас, що побачили ближніх наших, які сяють любов'ю і намагаються нам цю любов також передати. Щоб ми відчували кожного дня своє покликання бути справжніми православними християнами, які несуть у цей світ не злобу і ненависть, не протистояння і протиріччя, а любов, взаємоповагу і взаємопідтримку один одного. Бо так навчає нас Христос Бог, який сам є любов'ю і який джерелом цієї любові є, і передає Він її для нас і для нашого спасіння. Тож будемо пам'ятати про те, що Бог сам одного разу для кожного з нас сказав: «Я прийшов не судити світ, але спасти світ. Амінь».